Беремо яблучну сушку і варимо узварчик. Варимо 15 хвилин. Далі півгодинки настоюємо і переціжуємо через друшлячок. Отримаємо напівфабрикату 2,5 літри. Додаємо до нього 5 столових ложок цукру, 1 чайну ложку лимонної кислоти. Далі беремо чашечку, наливаємо півчашечки холодної води і розмішуємо в ньому 5 столових ложок картопляного крохмалю. Добре перемішуємо його і закип'ячуємо узварчик і додаємо туди крохмаль, розмішаний у цій чашечці. Так, далі перемішуємо це все, щоб, не дай Боже, нічого не прилипло. Мішаємо, додаємо сюди ще трошечки ванільного цукру. Забагато не потрібно, щоб він не гірчив. Це так, для смаку, для відтінку, щоб додати якісь яскравості вашому киселику. Далі перемішуємо. Наша ціль довести його до кипіння, щоб, не дай Боже, нічого не прилипло, мішаємо. Ось він вже густіє. Бачите, на очах зразу починає густіти наш киселик. Добре перемішуємо його і добиваємося того, щоб він кипів. Ось він закипів. Все, отримали ми киселик, він готовий. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі і всім смачного. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.